Привіт, малята! Дуже приємно всіх вас бачити. Сьогодні я розповім вам казочку про справжніх друзів. Знову в подорож рушаєм, вже казок багато знаєм. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна, і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати. Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену й влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою ллючи, страшно в лісі уночі. Раптом вовк з собачкою йдуть до нього та й питають.
Що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Ой, мене прогнали з хати, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду?
Годі, годі, зайчик, плакать, витри сльозоньки свої. Знаєм, як цю розбишаку, зараз виженем її. Підійшли вони до хати, вовк з собачкою гарчать. Ану, хвостата, забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетять від вас всі клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Вовк з собачкою злякались та й тікати, а зайча пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає.
Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Ой, мене прогнали з хати, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду?
Годі, годі, зайчик, плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть, загримлав волохатий, забирайся звідсіля.
А лисиця відмовля.
От як скочу, як підскочу, полетять із тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі, і побрів наш зайчик знову, сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнали з хати, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Що ж, провчу я розбишаку. Де вже, півничок, тобі? Вовк, ведмедик і собака відступилися в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш, от ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать, кукуріку, на чужім пуховику. Вмить лиса продерла очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне. Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса запори, бачить півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась. Бідний зайчику ти мій, будеш мати ти свій дім. Звикла лиска хитрувати, малих звірів ображати, а сама мерщій на ганок та по східцях та у ліс. І зустрінув зайчик рано, знов веселий, як колись.
Ну що, дітки, сподобалась вам казочка? Так, недарма кажуть, що друзі пізнаються в біді. Сподіваюся, мої любі, у вас також є справжні друзі. До побачення, дітки, до нових зустрічей!